Ну що, готові до порції свіжих актуальних новин спорту, які відбувалися на Львівщині цього тижня? Тоді погнали! Плавці з Львівщини – чемпіони України. У Броварах проводився чемпіонат України з плавання з двадцять шостого по двадцять дев'яте квітня. Представники Львівщини Георгій Лукашев, Софія Лишняк та Олександр Лукавецький здобули три золота, чотири срібла та дві бронзи. «Динамо Львів» – дванадцятиразовий чемпіон України. Команда оформила чемпіонство у передостанньому турі змагань за п'ять ігор до закінчення чемпіонату. За нагороди чемпіонату також буде боротися команда Львівського фахового коледжу спорту «Акватіко». Після п'яти турів вона перебуває на третій позиції у турнірній таблиці. Клуб ігрових видів спорту зараз на шостій позиції. Саме Львівщина з восьмого по одинадцяте травня прийматиме фінальний тур Суперліги з водного поло. Четвертий тур прем'єр-ліги Львівщини у середу тридцятого квітня Рух три Львів обіграв команду еф ка Олесько. Рахунок матчу п'ять один. У суботу третього травня у Яворівському дербі команда із Мостиськ виявилася сильнішою за команду «Гірник» із міста Новояворівська. Рахунок матчу три один. еф ка «П'ятничани» обіграли Дрогобицьку Галичину із рахунком два один. А нафтовик Борислав здобув мінімальну перемогу над Сокаль Дацький текстиль. У неділю з четвертого травня команда еф ес ка «Корміл Яворів» також з мінімальною перемогою обіграла команду «Легінь Воля», об'єднану із Брюховичів-Братковичів. Матч команди «Погонь Львів» із Покровою Куликів два перенесено.